Юний лісівник та ветеран війни висадили у Чернігові мільярдне дерево. Так символічно завершили президентську програму «Зелена країна». Володимир захищав Україну в лавах Зе Ес У. Після другого поранення демобілізувався і повернувся до роботи лісівником. Каже, тут від імені всіх воїнів-лісівників.
Ця подія символічна не лише для мене, а для всієї нашої спілки, оскільки зараз багато хлопців наших боронить країну, і вони жили цим лісами, і я представляю їх інтереси, представляю їх зараз тут, оскільки сто вісімдесят сім на сьогодні хлопців, лісівників з Чернігівщини боронять країну.
Юний лісівник Іван допомагав старшим, каже, що добре підготувався до посадки дерева.
Спочатку викапуємо яму, е, заливаємо туди трошки води. Вода впітується, ми садимо, ми вставляємо наше дерево, засипаємо його е, наполовину землею, потім опять воду, земля і, ну, по бажанню можна ще води.
Мільярдне дерево у Чернігові висадили поміж багатовікових дубів на території Чернігівської політехніки. Місце, як і подія, теж символічне.
У двадцять другому році якраз тут багатовікові дуби, які на території університету, вони дуже багато на себе взяли уламків, і таким чином захистивши будівлю університету. Тож я вважаю, що дуже символічно обрано місце сьогоднішньої посадки. Ну і зважаючи на те, що Чернігівська політехніка на сьогоднішній день готує фахівців для нашої лісової галузі.
Лісівники стверджують, що за час програми «Зелена країна» висадили на Чернігівщині сорок вісім мільйонів сіянців різних порід дерев. Враховували кліматичні зміни, які спостерігаються на Поліссі.
На території Чернігівської області створений розсадник для вирощування сіянців закритою кореневою системою. Що це нам дає? Це дає стовідсоткове приживлення дерев. Да? Це вирощуємо сіянці сосни звичайної. Також створюється, відійшли ми від створення монокультур, тобто чистих насаджень, створюємо змішані культури. Якщо це сосна, відповідно до умов типу лісу, то сосну змішуємо з березою, з дубом.
Висаджений молодий дуб символізує силу і стійкість українського народу, а ще віру в перемогу України. Учасники події сподіваються, що це молоде дерево ростиме сотні років під мирним небом.